Привіт, друзі! Сьогодні в нашому коротенькому огляді фотометр фотоелектричний КФК-3. Призначений цей прилад для вимірювання коефіцієнтів пропускання, оптичної щільності прозорих, рідинних розчинів та швидкості її зміни, а також для визначення концентрації розчинів. Під'єднати фотометр до електромережі, увімкнути тумблер сеть. Одразу звертаємо увагу на галогенну лампу. Це є основне джерело світлового потоку через дифракційну решітку на світлоприйомник. Якщо вона світиться, переходимо до обчислювальної машинки. Можна оцінити якість дифракційної решітки по світловому потоку і по зміні кольору. На цифровому табло з'явиться символ Г і відповідно йому значення довжини хвилі. Лівою ручкою, як указано стрілочкою, крутимо вліво-вправо, виставляємо необхідну нам довжину хвилі. Зачиняємо кришку кюветного відділення. При зачиненій кришці кюветного відділення натиснути клавішу Г потрібно, потім П. Напроти П повинно з'явитися значення 100. Це 100% початковий відлік світопропускання. Якщо показує менше, необхідно дати приладу прогрітися. Минуло 30 хвилин. Знову натискаємо клавішу Г, потім П. Бачимо, що на дисплеї з'явилося значення 100. Це означає, що прилад повністю прогрівся і готовий до використання. Дякую за перегляд. До побачення.